Сьогодні ми поговоримо з грумером Наталією Михальчук. Дізнаємося, як підготувати тварину до візиту, яких помилок уникати вдома, на що звертати увагу при виборі грумера та детально про те, як саме проходить сама процедура. А ще почуємо цікаві історії з практики. Дивіться, перше, що я хотіла запитати, взагалі, як підготувати собаку до грумінгу, щоб зменшити рівень стресу собаки, якщо це, наприклад, навіть перший раз.
Ну, по-перше, дивіться, перед тим, як перший раз привести собачку на грумінг, потрібно вдома показати собаці, що таке хоча б елементарний грумерський інструмент. Це звичайна розчоска, походерка або щось, ну, щось таке. Необхідно просто дати для початку песику обнюхати, познайомитися з цим предметом, можливо, навіть кілька разів провести розчоскою по песику, для того, щоб песик зрозумів, що це не боляче, це не страшно. Ну, тобто, і обов'язково бажано підкріпити чимось смачненьким, дати собачці смаколик для того, щоб в неї випрацювалась такий ланцюжок, ага, розчісування, значить добре, значить щось смачненьке. Ну і ми саме от у нашій студії ми проводимо таку класну штуку, як адаптивний візит. Тобто песик може просто прийти до нас під час робочого дня, під час робочого процесу, побігати тут, понюхатися. У нас є ось дуже класний адміністратор Суслік, завдяки якому собаки просто іноді після стрижки не хочуть звідси уходити.
А взагалі, наскільки важлива психологія в вашій роботі? Я маю на увазі саме зоопсихологію.
Ну, мабуть, це займає ледь чи не перше місце, тому що ми маємо враховувати всі фактори, абсолютно всі фактори собаки для того, щоб зробити грумінг для неї як можна більше комфортним та здоровим. Тобто у нас ніколи немає такого там силою стригти, силою тримати. Окей, не хочеш – ідеш. Ми можемо під час стрижки кілька разів буквально відпускати тваринку погуляти, щоб вона віддихнула. Тобто такого, як силою щось робити, у нас немає. Ми маємо розуміти, зараз у нас в клієнтах є дуже багато песиків з прифронтових територій, з фронтових територій. Це також ми маємо враховувати. Ми маємо дуже поступово знайомити собаку з гучними звуками, там, з феном, наприклад, з тим самим клацанням ножниць біля вуха. Вони це теж дуже сильно бояться. В принципі, ми тут у нас, я сама вивчала розділ зоопсихології, тобто, ну, я вивчала, щоб знати це для того, як підступитися до тварини, як з нею працювати. Перш за все, як зробити грумінг для собаки комфортним.
А от на вашу думку, можете поділитися, будь ласка, тим, які от методи догляду за шерстю найбільше шкодять тваринам? Я маю на увазі саме домашні методи.
Перш за все, так, мені колега підказує, що Самострижка хазяїном. Дуже песики бояться, коли хазяїн сам вдома намагається підстригти очки. Бували такі випадки, що клієнт приходив і казав: я ось вдома намагався йому там підстригти очко, і ось я тут порізав. Після цього песики дуже часто не даються більше стригти очки. Треба тоді знову починати весь цей шлях привчання до грумінгу. Тобто це все так довго. Але саме найбільше зло, що може зробити власник вдома, точніше, чого він може не робити для собаки, і це буде самим більшим злом, це не розчісувати собаку, у якої є шерсть. Тобто, ну, не розчісана собака – це сама більша біда.
От в мене є багато знайомих, у яких є собаки, і я дуже часто стикаюся з такою ситуацією, мені розповідали, коли, наприклад, треба помити собаку, кота, і немає спеціального шампуня для тварин, вони беруть саме звичайний людський шампунь. Взагалі, як ви вважаєте, чи є це помилкою?
Цього робити не можна, тому що pH шкіри людини та pH шкіри відрізняються, тому у нас і різна косметика.
А чому?
Тобто косметика для тварин, вона є більш пристосованою для їхньої шкіри. Через те, що ми можемо іноді мити собаку своєю косметикою, можуть бути алергічні реакції, подразнення, лупа, свербіж і всякі різні неприємні ситуації для собаки.
А взагалі, з якими породами найважче працювати?
Ну, взагалі, звичайно, найважче працювати це з маленькими собачками. Тобто з великими собаками завжди працювати легше, тому що вони більш передбачувані. Маленькі собачки – це наші дітки, це наше все. Власники їх дуже сильно люблять, дуже сильно опікають, і собачки дуже, буває, іноді виридують. Ну, от самі такі, я би так сказала, небезпечні породи, від яких я частіше всього лікувалася від укусів, це спаніелі і пекінеси.
Ого. Ого. А можливо, є у вас якісь цікаві історії, якими ви б могли поділитися під час вашої роботи?
Мабуть, один із таких не дуже давніх випадків, заходить до мене, записується дівчинка з Йорком. Заходить, стає в дверях, і я бачу, у людини сльози котяться. Ну, тобто, вона в мене ще ніколи не була, вона ніколи не стриглась. Я питаю, у вас щось трапилось? Ну, що трапилось з вами? Вона стоїть, плаче і розказує. Я не знаю, чи ви нас візьмете на стрижку. Я говорю, а чому я вас маю не брати на стрижку? Попередній грумер дуже некоректно виразилася про собаку, ну, обізвала, дуже грубо обізвала собаку, сказала, заберіть свою собаку, з нею працювати неможливо, тому що він там якийсь не такий, як треба.
Я кажу, добре, давайте, ви будете присутні, ми зараз стрижемо вашу собачку. Він трошки крутився, я кажу, вийдіть, будь ласка, за двері, он є віконечко, будете дивитися через віконечко. Я дивлюсь, а вона отак от держиться за голову. Я виходжу, кажу, що ну, щось не так, я щось не так роблю з вашою собакою. Вона каже, ні, я не можу зрозуміти, чого він у вас так гарненько стоїть, бо нам казали, ну, ніколи його не достригали. Буквально от 15 хвилин стрижка проходила і дзвонили, забирайте свою собаку, з ним неможливо працювати. Хоча собака, ну, абсолютно, ну, класний. Ну, просто класний маленький йорк, дуже такий потішний. Зараз він у мене вже, ну, просто образцово-показательний пес.
Хочу вас запитати, якраз питання пов'язане з тим, що ви тільки що розповідали. Взагалі, як зрозуміти, що грумер справжній професіонал, тобто на що звертати увагу при виборі?
В першу чергу це має бути любов до тварин. Любов до тварин і тільки. Я працювала також, ну, не тільки в Житомирі я працювала, я працювала і в іншому місті грумером. Я бачила дуже багато людей, які, на жаль, обираючи професію грумера, зовсім не люблять тварин. Тут, у нашій студії, я позиціоную своє ставлення до собак таке, як я би хотіла, коли я лишаю свою собаку, щоб до неї так відносилися, так я відношуся і до своїх клієнтів. Тільки любов. Ну, тут треба любити і треба їх розуміти. Я, в принципі, дуже багато років є власницею маленьких собак. Я прекрасно, чудово знаю їх психологію, я чудово знаю, як з ними працювати. І не тільки зі звичайними здоровими собачками. От конкретно мої клієнти – це дуже багато собачок проблемних, поведінково проблемних з агресією, або собачок з вадами здоров'я, з особливостями здоров'я. Є хто паралізований, є в кого проблеми з лапками, є хто хворий на всякі різні хвороби, там, на епілепсію, на ще щось. Я от саме працюю, специфіка нашої роботи – це робота з особливими собачками та тваринками-агресорами.
А можете взагалі, будь ласка, детальніше розповісти про те, як відбувається процедура? Тобто, взагалі, по-перше, скільки коштує середня вартість стрижки, як це все відбувається? От до вас записується людина, приходить з собакою, як далі це все відбувається, скільки часу і так далі?
Ну, стосовно цін, ми собі вирішили, що поки триває війна, цінова політика у нас буде доступна для всіх. Тобто, щоб кожен зміг прийти і привести до ладу свого улюбленця. Ми так вирішили, нам так комфортно, ми зараз там не на заробіток грошей, а на те, щоб грумінг був доступний для всіх.
Ну, першочергово перед процедурою ми просимо завжди тваринок вигуляти. Це, знову ж таки, для комфорту тваринок. Нам дзвонять, записуються, ми з клієнтом обговорюємо час та дату, коли зручно нам, коли зручно їм, коли у нас є вільний час. Песика приводять, власник при бажанні може лишитися на процедурі або може піти в цей час пити каву або прогулятися. Першим ділом робиться чорнова стрижка, тобто якщо песику потрібно забирати довжину, це першим ділом робиться чорнова стрижка, тобто прибирається основна лишня шерсть. Далі песик купається. Після купання ми собачку ставимо на стіл, вичісуємо, висушуємо, вирівнюємо шерсть. Також входить туди підстригання кігтів, чистка вушок, тобто весь повний гігієнічний комплекс перед тим, як приступаємо до основної стрижки. Тобто зробили весь повний гігієнічний комплекс, далі вже ми робимо повну стрижку, ну, вже з урахуванням бажання клієнта, як він хоче бачити свою собачку або як собачці буде комфортніше.
А скільки в середньому займає взагалі часу така стрижка?
Від години до 2.
Процедура?
Тобто це все залежить від розміру собаки, від стану шерсті собаки.
Наталія працює з усіма породами собак та береться навіть за нелегкі випадки. Звернутися до талановитої грумерки можна за номером телефону, який ви бачите на екрані, або знайти за адресою вулиця Театральна, 8, місто Житомир.